Номер 28.
<laughs> Дійсно, спроба номер якась там не знати яка.
Спроба.
Ми знову їдемо на цю гору Апецьку і знову будемо намагатися піднятися. Юху! У нас 13:15 і ми почали свій підйом. І вони потім будують собі, бо вони ж бачать, як у людей других. Та ми з Олею говоримо, що чомусь тут на Західній Україні тут будинки набагато красивіші у людей, ніж у нас в районах. От подивіться, всі будинки новесенькі, красивенькі. До речі, карта показує, що нам йти десь приблизно 3 години. Та й то що пішки, якщо все буде добре. Отже, зараз скоро ми побачимо нашу гору. Ось вона. Тра-та-та. Йдемо десь ми годинку вже. І ще нам 2 години йти. Дорога не важка, до речі. Тут насправді їздять автомобілі, типу джипів. Коротше, нам потрібно було ще в перший день, коли ми на цю дорогу вийшли, нам просто потрібно було йти вперед і все. А так ми витратили стільки часу і тільки тепер знову повернулися до тієї самої дороги і тепер будемо знову йти пішки. Ми трошки вище піднялися, і щоб ви розуміли, минуле відео, де я показувала наш похід, то ми йшли типу ось такою дорогою, внизу ось так. От, типу ось так от. Там десь внизу ми так ішли. І ми думали, що ми просто ось так піднімемось на гору. Але красиво тут, звичайно, дуже.
А це що посередині.
Я, напевно, мікрофон підключу, бо вже буде не чути. Тут люди церкву будують на горі. Це, напевно, тут дзвіниця з ось таким краєвидом. Але єдине, що мені подобається, ну, бачити гори, коли ти знаходишся в самому низові, тому що тоді гори великі, ти маленький, і, здається, виникає такий ефект, що начебто гори дуже-дуже великі, дуже красиві. А коли ти чим вище і вище піднімаєшся до вершини, наприклад, то всі інші вершини, вони будуть внизу, і буде виникати враження, що вони взагалі низенькі і такої краси вже немає. Ну, от зараз ми піднялися, я знімала щойно. Так, воно гарно, але того ефекту вже немає, коли ми були внизу. Тому що гори вже всі вони просто пологі, як начебто, ну, як хмаринки якісь.
Ось тому, якщо ви не маєте можливості підніматися в гори, то не сильно засмучуйтеся, тому що будь-яка гора, вона красиво виглядає лише знизу. Високо в горах. Ось такий вітряк. Уявляєте, у людей тут трьохповерхова хата. Просто тут в горах. Ми ж стільки піднімаємо. У них тут будинок. А?
Прокидатися так кожен ранок.
Да, у них тут краєвид. Ого-го, який красивий. Клас. Стали трошки передихнути, попити водички. А, пересохло джерело. Водички тут немає. Будемо свою пити. Скажіть, ну як це так? Ну як це? Ну ви ж тут відпочиваєте, люди. Ну що ви робите? Що ви робите? Невже так важко з собою те сміття носити? Так гарно тут. Злить мене це. Коротше, нам і 3, ще 7,5 км. Це якби найблизькіший шлях. Єдине, ми не можемо зрозуміти, тут прямо є от шматки асфальту. Типу, тут була зроблена дорога. Тут навіть, от дивіться, труби є. Для чого тут робили колись дорогу? Не зрозуміло. У нас є ідея, що це був якийсь секретний об'єкт Радянського Союзу, якась база, щось там робили. Ну, реально, нащо тут у горах така дорога потрібна була. Краса. Сказано було йти 3 години, але ми зупиняємося буквально кожні 10, тому що от знову зупинилося. От знову красиво. Коротше, це перший горбик. От прям такий, щоб досить, ну, стрімковато було. Але це стрімковато взагалі не поєднується з тим, що було в попередньому влозі. Зараз десь тут висвітиться. Тому що там реально були підйоми жорсткі, там ми реально не мали сили підніматися, тому що воно було стрімко, а тут, ну, просто як дорога йде собі під невеличким нахилом. Слухайте, поїхали люди на мотоциклах, але вони в курточках. А Саша взагалі в майці. Дуже гарно.
Ось це вже той хребет, бачите, він такий лисенький. І отам має бути зараз Апецька, напевно. Виглядає, як наче мох. Дивіться. Але це гори.
Тебе все рівно в такому асфальті.
Дуже красиво. Боже, дивіться, як воно красиво буде. Я не можу, я не можу. Дуже. Фото, хвилинка закінчена. Хлопці на нас злі, тому що їм доводиться нас чекати. Але ми не могли зупинитися, тому що ну погляньте, як воно красиво тут. Ми вже дійшли до того моменту, коли нашу гору.
Бачу, де я лазю.
Ось вона. Якби машиною ми їхали, то нам було б ще 19 хвилин.
19 хвилин. Або годин. Або два радіатора, поддон і літри масла.
А якщо пішки, то десь година нам іти.
Дивіться, ми зараз трішки вниз знову спускаємося.
Тепер йдемо стрімко вниз. Ну тут уже б ми не поїхали машиною.
Крутити багато. Ну, Що, дивися, ю, ю, ю.
А куди?
А, ні, ну хіба взагалі-то, якщо тут взяти і тут взяти, то можна приїхати помаленьку, так?
Ну, а далі.
Да?
А он лісом.
Лісом. А, лісом.
А, да, точно, тут лісом дорогу прямо зробили. Да, реально. Обережно. Отут, типу, нормальний такий підйомчик зараз буде, але його не видно. Ви не бачите, під яким схилом він знаходиться. Ми вчора дивилися в інтернеті, що робити, якщо побачиш ведмедя в лісі. Ну, типу, які повинні бути дії. Так от, якщо ви побачите ведмедя в лісі, то вам потрібно ні в якому разі не розвертатися до нього спиною, потрібно йти туди, звідки прийшли, по-перше. А по-друге, якщо ви бачите, що ведмідь починає на вас нападати, ви повинні підняти руки, коротше, дати йому можливість вас обнюхати, і потрібно говорити, що він вас почув ще по звукові. А якщо ведмідь на вас нападає, <laughs> то там в рекомендаціях було написано, що треба лягти і прикинутися, лягти потрібно і прикинутися мертвим. Так от, ось ведмідь. <laughs> І аж цікаво, як же допоможе прикидання мертвим врятуватися від звіра. А що це таке? Дивіться, люди, написано «смітник». І ось зроблене місце для сміття, де яма викопана, де викидаєш сміття, потім його або забирають, або просто закопують. Але ну це типу вже хоч якийсь вихід, ні? Будь ласка, не викидуйте сміття на природі. Це дуже погана звичка, не можна так робити. Це, звичайно, таке місце для відпочинку людям. І досить продумано все. І найголовніше, що там можна викидувати сміття. Тобто є спеціальне місце для викидання, щоб люди не смітили. Це прям дуже, дуже ок.
Дивіться, нам Оля роздала джеки. Уху.
Так, зараз смачне.
Машиною нам залишається ще <laughs> 12 хвилин. А до цього півгодини назад, коли я дивилася, то нам залишалося машиною 15 хвилин. Тобто ми замість 3 хвилин їзди машиною, ми піднімаємося цілих 30. Уф. Нам вверх. Вверх. О, тут досить симпатична хатинка така. О, тут уже ще цікавіше.
Так пальці ставив.
<laughs> Як, Сашка, тобі?
Нормально.
Нормально.
Поки було легко.
Це буквально...
О, там село видно.
О, і річку, і село видно. Ось це, що ви бачите, це поляни з яфонами. Яфона – це місцева лохина. Вона йде ось така от дрібненька. Люди сюди приїжджають, збирають і продають ці яфони. Коротше, це дійсно Апецька ось там. Коротше, ми піднялися вже на ось цей хребет, де показано було, що машини їздять. І ось тепер йдемо вже до самої Апецьки, тут вже не так складно. Тут легкий підйом. І тут всюди гори, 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 гори. І там гори. Класно. Тільки тут вітер, звичайно. Ці ущелья, як Олечка українською?
Це Ущілля.
Западина. Ні.
Впадиною цією. Угу. Ось цією впадиною ми піднімалися тоді в минулому відео. І от десь ось тут ми зупинилися були. Бо нам реально по карті було дуже-дуже мало показано йти.
Ні, бачиш, це розгалуження, ми пішли, напевно, не туди-сюди, а потім вернулись і прийшли сюди.
Да, тобто це взагалі недалеко. Але там нереально було б пройти, ні?
До гори, а далі по.
Ну там схил точно такий же, як і.
Але ми б до години.
Якщо ви їдете машиною, то я думаю, що ви можете бути впевнені, якщо це машина якась, ну, типу джипа, то реально сюди піднятися аж до самої вершини. Google карта каже, що нам ще залишилося 5 хвилин їхати. Йти, напевно, знову ще цілих півгодини. Дивіться, як гарно. Гарно, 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 так! Ми відпочиваємо. Подобається вам похід?
Да, хто хоче на Говерло, не йдіть, ідіть сюди.
<laughs> Хто хоче, все ж каже, хто хоче на Говерлу, не йдіть, ідіть сюди.
Тут краще реально, жорстче.
Тут реально жорстче.
Довше, точніше.
Да, прямо справжній такий нормальний, конкретний у нас похід вийшов.
Говерло всіх. Да?
Другий раз, да?
Да.
О, тут вітру нема.
Ну вітер не такий жорсткий. Ми пішли на вершечку, нам так туди вилізти. Ага.
Так, що тут пишуть?
МНС. 100 годин. 1510. Гора Апецька над рівнем моря.
Скільки?
Гора Апецька.
1510? А Говерла 2093?
1510. Піднялися! Ура! Андрій Олю фотографує, ми стоїмо за стовбом, бо тут так холодно. Ох. Дивіться, машина Ніва, і вона собі спокійненько спустилась, дивіться. Тому, в принципі, сюди на машині реально піднятися.
Повнопривідні? Так, але можливо і не повнопривідні, але важко.
Треба брати в гори, в першу чергу.
Серветки.
Ні, не серветки.
Прапор.
Прапор, прапор, в першу чергу, прапор, да. Тут я не спорю з тобою.
Да, і воду, тому що якщо икавка нападає, важко.
<laughs> А що ще? Теплий одяг!
То не важко.
Теплий одяг потрібно брати. Типу, в шортах і в майці не треба йти в гори.
Ні, ну слухай.
Не робіть так.
Ну дивись. Я ж би піднявся б сюди по-любому.
Ну, не факт, що ти спустився.
Спустився?
Спустився?
Ну, прапор є.
Отже, ми змогли все-таки піднятися на Апецьку. Тут дуже красиво.
Добре.
Кожного разу, коли я ходжу в походи, я кожного разу говорю ту саму фразу. Красивіше набагато гори, коли ти в них піднімаєшся, коли ти йдеш. Тобто набагато красивіше сам шлях, а не досягнення от мети, типу підняття на якусь вершину.
Будемо спускатись потихеньку вже. З дому моєї бабусі видно саме ось цю гору, на яку ми піднімалися. І я не знаю, чому так, але я жодного разу ще не була тут, на вершині цієї гори. Оце все червоненьке, що ви бачите, це все лохина. От вона близько, бачите? І оце там ростуть ці ягодки. Тобто це ось ці всі гори, вони вкриті лохиною. Тобто це дуже популярне місце, і ось там теж це все в лохині. Бабусиного села сюди люди приїжджають для того, щоб збирати яфини. А я вам вже казала, що яфини – це типу як лохина наша дика, вона дуже корисна і вона дорого продається. І я не знаю, як так вийшло, що я майже кожного літа сюди приїжджала, і жодного разу на мене не було такої можливості, щоб я змогла піднятися на цю гору. Гора вважається взагалі невисокою, але через те, що ми піднімалися з досить низької висоти, то підйом був трошки, трошки важкуватий. Зараз, до речі, 6-та година, ми почали свій похід в час дня, тобто в першій годині. Тобто це вже ми 5 годин в поході. І ще нам 3 години спускатися.
Коротше, похід нормально, але дуже довго для такої гори просто. І все. А так легко, ну, не знаю, чітко. Коротше, просто дуже довго сюди йти. Таке відчуття, що там менше гір було видно. Ну, точніше, менше вершин маленьких цих.
А ти порівнюєш з Говерлою?
Да. Плюс багато будиночків маленьких на склонах, і воно гарно все досить виглядає. Тому, не знаю, мені здається, що тут трішки гарніше, ніж якщо на Говерлу, якщо брати підйом Говерлу і сюди, то тут прикольніше.
Олічка, кажи, як тобі?
Дай мені мій телефон. А. Мені дуже сподобалося. Давайте завтра ще раз. <laughs> Дай мені мій телефон.
Гора дуже класна, не порівняється з Хом'яком, з Говерлою, але на машині краще не їхати.
Зараз під час війни ще більше є відчуття, що от потрібно насолоджуватися життям, насолоджуватися природою, насолоджуватися можливістю просто піти в гори. От, коротше, чим мені подобаються, до речі, гори, це тим, що в мене відбуваються такі от філософські роздуми, <laughs> які, напевно, вам не цікаві. Люди щасливі тоді, коли вони можуть отримувати задоволення не лише там від якихось матеріальних речей, а й від таких от штук, як просто похід в гори, просто насолодитися красою природи. Ну це дуже класно, тому що ти цим дуже, дуже гарно заряджаєшся. Друзі, ходіть в гори, тому що гори – це енергія, гори заряджають, гори – це круто. Тому якщо у вас є можливість, то обов'язково ходіть в гори. Тим більше в нашій країні є ось такі от красиві місця, ну ними ж потрібно насолоджуватись. Звичайно, ніхто не повинен забувати, завдяки кому у нас є можливість зараз ходити в гори. Закінчую відео про наш вдалий похід на гору Апецьку. Дякую вам за перегляд, буду вдячна за лайки. У нас тут така ситуація, що ми, напевно, поки не з'їмо всю лохину по дорозі, ми звідси не підемо, просто пасемося. Ось така от вона. З самого верху, чи то ні?
Да, 23 км.
Коротше, ми пройшли 23 км сьогодні, 33 тисячі кроків. Молодці.
Да.